У Рівному чоловік мало не помер від укусу кажана, який був хворий на сказ. Це сталося, коли компанія сиділа на лавці. Тварина вкусила одного з відпочиваючих. Ніхто навіть не надав цьому значення.
Ні, нічого не відчував, де він впав, як він заліз. Просто сидів, хотів приподнятися і руку на нього положив. І почув, що щось прижало. Ага. Я його откинув і ногою вдарив. Ні, ні крові, нічого не було. Просто такі, як дві крапочки маленьких, і все.
Але після того, як на наступний день тварину знайшли мертвою, чоловік та його дружина забили на сполох. Після експертизи ветеринари підтвердили, кажан помер від сказу.
Підтверджено, мікроскопія люмінесцентна дала нам позитивний результат на сказ. Тому що ми виявили свідчення, характерні для збудника вірусу сказу. Кажани в нас в цьому році це е, перший був Сарненський район, і оце нещодавно на цьому тижні отримали труп кажана з міста Рівного. Вулиці навіть Макарові, по нашій вулиці, де ми туди <laughs> знаходимося, то е, цей, також виявили позитивно на сказ.
Єдине, що тепер могло врятувати життя чоловіка, це вакцина, яку ще нещодавно в Рівному знайти було важко. Це вже коштувало життя жінці, яку вкусив скажений кіт. Але Володимиру пощастило. В обласній лікарні він знайшов бажані ліки.
Як приїхав на Мірющенка, добре Мірющенка, це наша не обласна, а городська клінічна лікарня. Добрим словом послали в Харків. Приїхав в обласну лікарню, хоч там і не мають приймати городських. Прийняли з радістю, вилікують, лікують далі, вакцинують. Все.
Лікарі застерігають, що сказ для людини небезпечний. Якщо вчасно не щепити, смертність стовідсоткова.